Хочете призначити, працювали на партії регіонів.
Прізвище називайте.
Не за те я на Майдані там мерз.
Прізвище. Прізвище називайте.
Не за те я получав дубінками. Розумієте чи ні?
Прізвище назвіть конкретної людини.
Що ви йому б'єте в голову, як до нього не доходить? Він там був, він то знає, та ні чорта не знає.
Я хочу розказати чоловікові.
Ми вмирали на Майдані, зараз на сході вмираємо. А він каже, я плював на 51-шу. Мені до одного місця. Ну то що тут говорити?
Мені вчора це вже говорили.
Да? Ну, класно, дуже добре. Ми приїхали з вами про це поговорити.
То робіть висновки якісь своїй риториці.
Я цього не говорив.
Це ви обличчя Петра Порошенка в нас на Волині, так?
Вибачте на слові, я сьогодні зранку займався
Та не
Дуже видно,
51-ю бригадою.
треба мені
дуже приємно, дуже гарно. Ззаді вас
А я не
оправдовуватися, говорили чи ні.
прекрасно.
виправдовуюся.
По вашій зараз поведінці, що ви зараз не хочете вислухати громаду, яка приїхала з усіх районів, значить, вам довіри немає.
Давайте я лучше буду мовчати. Знаєте, якщо громада хоче зі мною зустрітися, вона
Громада хуйова, то
Та не ви повинні керувати громадою, громада повинна керувати вами.
приходить до мене і каже, я не керую нічим. Добре.
Невже ви того не можете
Ви
Добре.
усвідомити?
найманий працівник, Володимир!
На кінець-то.
Добре.
Хто ви такі є?
Ніхто. Людина.
Гунчик?
Людина.
Завтра буде інший гунчик.
Буде. Я людина.
Так.
Може, ви собі знайдете іншу громаду, а?
І не зневажайте думку громади.
Я людина.
Ми ж до вас не наймалися на роботу, на автозавод.
Я вас прошу, і ви не маєте права зневажати думку громади.
Я вашу думку не зневажаю.
Я вже за старий біг.
Скільки вам років?
Так, як і вам.
То я ж біжу.
Ну то ви біжите, ви висиділися в кріслі теплому, а я працював.
То давайте зі мною, бо я... Ай, Боже.
І втратив здоров'я на Майдані. А вам то є все, як то кажуть, по цимбалах.
Ми там на Майдані помирали, а ви тут в крісла посідали, да?
Ви все ігноруєте і не хочете чути нічого.
Володимир Петрович? Давайте на окоп їздіть.
Я не хочу сьогодні кричати і робити якісь відповідні кроки або...
То станьте, нормальні кроки
А чого ви не хочете чути людей?
Я ще раз повторюю.
зробимо. Разом зробимо нормальні кроки. Ніхто вас не спонукає до протиправних дій.
Я зараз за 15 хвилин закінчу міністра доповідь.
Так.
Ми там з вами зразу поговоримо. Якщо ви хочете зі мною поговорити, я мушу доповісти на колегії.
Ви не з того починали, то ви не з того починали.
Чули?
Не з того він починав, він не з того починав.
Громада. То що, вас чекаємо там.